Доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Сьогодні хочу поговорити з вами про рослини або квіти, які ростуть в тіні, майже повній тіні або на півтіні. Думаю, що кожен дачник, кожен власник присадибної ділянки колись зіштовхувався з такою задачею, що висадити в місцях, де дуже рідко буває сонце. Якщо залишити цю ділянку вільною, залишити лише голу землю, рано чи пізно там посіваються бур'яни і вона робиться дуже-дуже непривабливою. Тому постає завдання, чим зайняти такі місця. Ось у нас з північної сторони нашого будинку така от невеличка клумбочка, де зараз ви бачите, вже перецвітає наша черемша. Вона дуже гарно розрослася, вона росте, це рослина звична для тіні. В лісі вона була завезена, ми її накопали трошечки пару саджанців в лісі, і за десять років вона зайняла велике місце на нашій клумбі. Вона дуже гарно росте, її ранньою весною ми їмо як ранню зелень. Зараз вона вже відцвітає і відходить. Скоро вона зовсім зникне, але десь близько півтора-два місяця вона має дуже привабливий вигляд і дуже прикрашає нашу ділянку. Ну, класичний варіант – це хоста. Звичайно, зараз вона розрослася. На місце черемші займає хоста, ось така вона велика. Хост є надзвичайно велика кількість. Ви можете висаджувати їх в тіні, на півтіні. Це їм дуже до вподоби, вони розростаються дуже гарно. І тому дуже-дуже будуть радувати вас своїм зовнішнім виглядом. Ось друга хоста в нас. Ця трошечки пізніше починає розростатися. Зараз вона тільки набирає силу. Ось, будь ласка. Також в тіні дуже непогано росте м'ята. Сама звичайна м'ята, яку ми споживаємо, заготовлюємо і робимо з нею чай протягом всієї зими. Тут два види м'яти. Ось такий трошки кучерявий і прямолисний. Можете вирощувати в себе на присадибній ділянці.
Ще одним варіантом, який дуже гарно підійде для тіні, є астільби. Дуже гарні квіти, які ростуть невеликими кущиками. І скоро вони будуть цвісти. Вже появляються пагони квітів, скоро зацвітуть гарними червоними та рожевими квітами. Світло, сонячне світло вони бачать у нас лише з самого початку дня і після вісімнадцятої години. Але це не заважає їм дві астільбочки цвісти і почувати себе дуже гарно. Також гарно, гарно росте в тіні і самий звичайний барвінок. Дуже цікаво спостерігати, як він протягом сезону міняє свій колір. Взимку він такого насиченого темно-зеленого кольору, а весною починає міняти і робиться, колір міняє і робиться отакий з жовтуватими прожилочками. І незабаром зацвіте гарним таким, ось уже одна квіточка є, таким голубеньким цвітом. Весь цей кущик буде вкритий повністю голубенькими квіточками. Також гарно для тіні. Ось, якщо ви полюбляєте різноманітні декоративні рослини, ось пахізандра, яка випускає молоденькі гілочки з таким яскравим, яскравого забарвлення листочками. Оце старі минулорічні листки такого темного-темного кольору. А зверху відростають яскраво, яскраво такого салатового кольору гілочки. Ну і, напевне, найкращим варіантом для тіні це звичайні конвалії. Ось ці конвалії ростуть у нас під деревами, вони ростуть під грушами. З однієї сторони їх закриває будинок, з двох сторін інших закривають два, два дерева. Сонячного світла вони бачать зовсім мало, але розрослися і створили такий дуже густий килим. Ось тут трошки краще видно. Ось. Надзвичайно гарний килим конвалій. На превеликий жаль, Відео не передає аромат, який стоїть від конвалій, які квітнуть. Ось якщо ми подивимося, вони дуже густо розрослись, але аромат надзвичайно чудовий. Якщо у вас є місце, яке потрібно зайняти рослинами, де не росте більше нічого, конвалії — це, напевне, самий-самий виграшний, самий кращий варіант. Єдине, потрібно враховувати, що вони будуть намагатися захопити все нову і нову територію. Ось ця галявинка у нас розрослася тут. Вона росте під персиком конвалія. Ця галявина у нас розростається вже десь близько восьми років. Був посаджений один невеличкий рядочок, ми, друзі, накопали, нам подарували. І зараз тут уже, ну, напевне, метрів п'ятнадцять-двадцять квадратних вони зайняли. Ось наші конвалії квітнуть і дуже, і дуже гарно пахнуть. Ще однією великою перевагою конвалій є те, що за ними абсолютно не потрібно ніякого догляду. І через них не пролазить, не пробивається, не росте зовсім ніякий бур'ян. Вони все покривають дуже густим таким килимом і мають такий от гарний декоративний вигляд. Діліться, будь ласка, своїм досвідом, що ви висаджуєте в тіні, що ви висаджуєте на таких ділянках, де майже не буває сонця. Дякую вам за увагу. Підтримуємо україномовний YouTube.